Амброзія. З серпня по жовтень вона перетворює життя алергіків на справжнє пекло. Постійний нежить, свербіж у носі та очах, сльози, чхання десятки разів на день, набряк обличчя, а іноді навіть кашель та приступи задухи. Знайоме? Тоді слухайте далі. А поки підпишіться, бо, можливо, ми з вами більше не зустрінемось. А в мене багато корисної інформації. Амброзія – це неймовірно алергенна рослина. Її пилку вистачає мікроскопічної кількості, щоб викликати реакцію навіть у тих, хто раніше не страждав на алергію. У період цвітіння концентрація пилку в повітрі настільки висока, що уникнути контакту майже неможливо. А якщо ще є спадкова схильність або вже інші алергії, ризик різко зростає. Що ж робити в такому випадку? Перше – це правильно діагностувати, здати алергопроби або аналіз на специфічний імуноглобулін І, щоб переконатися, що причина саме в амброзії. Друге – це, звичайно, захист. Закривати вікна сітками, робити вологе прибирання, носити окуляри та шапку на вулиці, приймати душ після прогулянки. Третє – це звичайне лікування. Наразі є сучасні антигістамінні, спреї для носу, а найефективніше – це алерген-специфічна імунотерапія, яка може зменшити або навіть повністю прибрати симптоми на кілька років або навіть на все життя. Ну і головне, не ігноруйте ваші симптоми. Хронічне запалення може перейти в бронхіальну астму або викликати серйозні ускладнення. Діліться у коментарях, а у вас є алергія на амброзію? І що допомагає саме вам? А ще більше про те, як полегшити ваші симптоми, я розповідаю в своєму інстаграм. Підписуйтесь, посилання в шапці профілю.